Привіт! Хочу поділитися з вами неймовірною історією нашої студентки Даші. Вона пройшла шлях від роботи у сфері обслуговування до заробітку у 3D-візуалізації. Її історія – це приклад того, як наполегливість і правильний вибір можуть змінити життя. Вже сьогодні Даша заробляє $2600 за 21 день. І це лише початок. Подивіться це відео та дізнайтесь, як їй вдалося це зробити, і хто знає, можливо, наступною історією успіху будете саме ви.
Так, мене звати Даша, дуже приємно. Я взагалі за освітою медик. У мене є дві медичні освіти – це медсестра і фізичний терапевт. Ні дня по професії не працювала, так як це не моє, зрозуміла це ще на другому курсі, але чомусь довела це до 7 курсів. <laughs> Але це вже інша історія. А працювала взагалі в сфері обслуговування. Спочатку це була професія офіціантки, і вже згодом там за рік я стала адмініструвати. Зараз не живу в Україні, живу так в різних країнах, жила в Ізраїлі, трішки в Польщі, зараз в Молдові, подорожую. Якщо чесно, я спочатку дізналася про вашу студію навчання Visual 360, а вже тоді зацікавилась візуалізацією. Це було якось так буквально від моменту, коли я побачила рекламу, і до моменту, коли я придбала навчання, пройшло буквально 4 дні. Це було в травні 23-го року, на моє день народження. Я бачу вашу рекламу, думаю, клас, є така онлайн-професія. А я на той момент, так що скажу, я на той момент працювала в Ізраїлі на прибираннях квартир. Тобто, ви розумієте, це важка фізична праця, там 8-10 годин. І ясно, що мене це не влаштовувало. Я побачила вашу рекламу. Якщо чесно, я якби людина свідома, сучасна, але про таку професію я почула вперше. Думаю, в мене чоловік більш такий з комп'ютером дружить, з цими всіма IT-схемами. І я запитала в нього, як ти думаєш, що це взагалі за професія, чи буде вона актуальна там через 5-10 років, чи можу я в ній якось розвиватися, чи варто купувати курс. Також ремарочку скажу, що $500 я тоді витратила на курс. Для мене це на той момент були немаленькі гроші. І я якби думала, варто чи не варто. І за що я вдячна своєму партнеру, своєму вже чоловіку, що він запевнив мене, що це класна сфера, що ніякий штучний інтелект поки не замінить цього спеціаліста. Сміло купуй, це тобі якби не лишнім не буде. Ось. І вже на четвертий день я думаю, окей.
Ну, почну з того, що я людина недисциплінована. В плані, я не веду якісь плани, якщо я щось починаю, я відразу це кидаю. Там позаймаюсь буквально місяць і кидаю. Я паралельно з професією офіціантки, адміністратора, я там ще займалася своїми речима. Там я робила весільні запрошення, я була організатором весіль, і це все було на такий дуже короткий, це було на все дуже на короткий термін часу. Набагато мене не вистачало. Ось. А в плані вашого навчання мені сподобалось в першу чергу те, що є, якби, вибачте, повідомлення. В першу чергу мені сподобалось те, що є час, за який ти повинен пройти цей курс, тобто доступність один рік. Багато ваших учнів в нашому телеграм-чаті, вони не задоволені цим моментом, деякі навіть просять: поверніть мені кошти, бо якби я не встигаю, в мене не вистачає часу. Ну, але це все питання дисципліни. Я дойду до цього моменту. От, я навпаки вважаю, що це класна, класна штука через те, що в тебе якби є певний час, за який ти мусиш пройти, і ти витрачаєш кошти, ти хочеш як мінімум відбити ці кошти, і це крута мотивація. Ось, в ході навчання, в принципі, все мене влаштувало, все сподобалось. Були в нас певні моменти з технічною підтримкою, неприємні, я говорю вам, як є. <laughs> Це не прямий ефір, ви там собі потім хочете вирізайте. Але ці питання були вирішені вашими... Ці питання, в принципі, були вирішені вашими керівниками, тому зараз я нічого поганого сказати не можу. Загалом я задоволена. Що ще? Навчання було цікаве, воно було структуроване. Мені сподобалось, що були уроки там не по годині, не по дві часу, що це було там буквально 5, максимально 25, напевно, хвилин. Коротко, стисло, зрозуміло. Також сподобалося, що це все демонструвалось на екрані, тобто ти можеш там собі дивитись, що, як, куди клацати, бо я взагалі була з комп'ютером на ви і пошепки. Я взагалі ще досі, коли мені щось потрібно там поза 3D Max, я звертаюся до свого чоловіка, а поможи, а скачай, а встанови. Тому я вважаю, що Visual 360 дали мені хорошу базу. Ви озвучуєте питання, мені хочеться засміятися, бо, <laughs> знаєте чого? Бо того, що я не те, що занурилась в цю професію, а я скажу більше, ця професія повністю майже викорінила моє інше якесь життя, інші сфери, не в поганому сенсі.
Так, розкажу коротко, як взагалі це все починалось. Я почала в травні 23-го року, але я паралельно працювала на прибираннях в Ізраїлі, тобто в мене не було багато часу, щоб вчитися, але я розуміла з перших уроків, що, в принципі, ця професія цікава. Мною не керували гроші, які я можу заробляти, мною керувало більше те, що я можу це робити з будь-якої точки світу, в будь-який момент, що це, в принципі, творча професія, а я творча людина. От. І мені хотілося приділяти цьому більше часу, але якби з прибираннями це було неможливо. Загалом в Ізраїлі було круто, але ми з чоловіком прийняли рішення поїхати звідти, бо якби ми змогли би повністю зануритись в цю сферу навчання і приділяти цьому більше часу. Ну, я вже скажу, що я вже рік, день в день, я вчусь. Тобто я дала собі час, я сказала, що потерпи, все буде не зразу, не треба надіятись на швидкий результат, що ти от вивчилась, тобі Visual 360 дав базу, і все, ти мільйонер, в тебе купа клієнтів. Ні, в першу чергу дисципліна. От я й наголошую про те, що дійсно кожного дня я сідаю за ноутбук, я щось вчу, я щось шукаю, якусь інформацію додаткову, я вже роблю клієнтам і так далі. Тому так, я занурилась повністю в професію, я вже повністю можу назвати себе 3D-візуалізатором, у мене вже є якийсь досвід, та він невеликий, я ще там не супер-пупер роблю роботи круті, але якби я вам скину, якщо вам цікаво, порівняно, з чого я починала і що я роблю зараз, там вже небо і земля. Ну, загалом я вчилась десь півроку. Це не зайняло в мене мало часу, півроку я вчилася, я не мала клієнтів і такого подібного. Від того моменту, коли я закінчила останній урок, коли я зробила все портфоліо, в мене вже був якийсь багаж знань, і я подумала, в мене є багаж знань, я можу вже писати, шукати клієнтів. Я не чекала на марафон, тому що я розуміла, що там <clears throat> до марафону ще близько 3-4 місяців. В мене не було цього часу, мені треба було вже практика, і я створила свій інстаграм. Ось я створила інстаграм, у мене там набралось 50 підписників моїх друзів, і я почала робити розсилку дизайнерам. Але я її почала робити не в контексті, що от я такий класний 3D-візуалізатор, я коштую скільки, то давайте працювати. Я почала робити розсилку в такому контексті, що я новачок, мені потрібна практика, і я готова працювати з вами безкоштовно, якщо ви маєте на це час, якщо ви готові поділитись досвідом і так далі. Відразу знайшовся такий дизайнер з України, до речі, з мого рідного міста, як потім виявилося, з Луцька.
Клас.
От.
Так, і за що я, в принципі, дуже їй вдячна. Ми робили проект, як вже потім виявилось, її власної квартири. Ми робили його дуже довго, десь місяці 3. Поясню. Інформацію, яку я вже вивчила з Visual 360, це, в принципі, база, яка хороша, з якою можна працювати, але є дуже багато моментів в контексті дизайнерської роботи, ергономіка, навіть там до таких деталей, як ширина ДСП, та? Ти її не знаєш, ти робиш там на око, скидаєш дизайнеру, вона каже пальчиком, це неправильно, правка, змінюй. <laughs> От, і ми дуже багато внесли правок, я вже нервувала, я говорила чоловіку, що це не моє, я залишаю цю професію. Але якби знайшла в собі сили, дизайнер дуже адекватна, я їй дуже справді вдячна, це максимально класна практика, після якої я почала заробляти кошти. І на моменті, коли в Інстаграмі в мене було 97 підписників, ну ви розумієте, це так, типу якісь знайомі, <laughs> друзі і так далі. Мені написала дизайнер сама. Дизайнер не український. Ось, написала, що її зацікавила моя анімація, яку я підготувала в 3D Max, що це дуже круто, чи не могла б я їй це зробити. Ну, відповідно, вона замовляє в мене анімацію, але до анімації ще додається візуалізація, так, бо анімація неможлива без візуалізації. І, власне, тоді я відбила ці кошти, з які я заплатила за навчання. Це було десь на сьомому місяці після оплати навчання. Так, це був чек в $800. От, я відразу відбила його. 100% моїх клієнтів – це Інстаграм. Десь 80 з них пишуть мені самі. От, і так, деякі вже звертаються по рекомендації, і деякі звертаються по моїй розсилці. Я робила розсилку ще колись давно, і якби вони десь зараз їх в запитах ці повідомлення відкривають, запитують там мої умови і вже звертаються до мене. Тому дохід виріс. Я скажу, що не потрібно чекати швидких результатів. Пройшов рік, після якого я почала заробляти, і наразі, от в цей місяць, до речі, вже похвалюсь, вже пробила свій фінансовий потолок <laughs> в цій сфері.
Тому дохід збільшився. Зараз він більш-менш стабільний, бо я на фрілансі, я, в принципі, не працюю ні на яку студію. Я хочу, їду відпочивати, хочу, беру роботу. Так як цього місяця я повний місяць працювала. Ну, ще не повний, ще тільки 21 день, і я думаю, що в понеділок я підпишу контракт на ще один проект, тому я вже точно пробила цей потолок. Я не знаю, якщо цікаві цифри, то це за даний місяць це 2600, поки, враховуючи ще 21 число, та.
Ого.
І якщо це буде ще один проект, то буде ще більше. Мене влаштовує те, як є зараз. В принципі, в мене вже був досвід брати собі допомогу. Був такий момент, коли в мене там було 4 проекти підряд, і я розуміла, що я просто не справляюсь. Якби я брала в допомогу дівчинку, яка мені робила там, просто будувала стіни, там такі мінімальні речі, а я вже далі робила налаштування матеріалів, світла і так далі. Чи планую я розвиватись? Планую і розвиваюсь кожного дня, проходжу завжди навчання якісь, маю підписки на Patreon наших класних візуалізаторів українських, підтримую їх так бізнес і вчусь в них, оплачую кожного місяця їх Patreon. Ось. Взагалі не хотілося б все життя сидіти за комп'ютером, бо ті, хто думають, що це легко, вони помиляються. Фізична робота, вона така сама тяжка, як і робота головою, робота мізками за комп'ютером. Сидіти, я насправді сиджу, буває там, ну, цілими сутками вночі. У мене є клієнти, які з Америки, з якими в нас час різниця в 10 годин. Буває так, що їм зручніше спілкуватись по проекту там в певний період, коли в мене ніч. І якби на даному етапі, коли я тільки напрацьовую клієнтську базу, я йду на зустріч і працюю вночі. Мені б не хотілося так завжди. Я розумію, що є куди рости та <laughs> куди розвиватись, можна там, насправді перспективи великі, можна собі в команду взяти архітекторів, різних людей, які тобі там все зроблять, і брати великі масштабні проекти. Навіть вже була пропозиція, є, до речі, китайський один сайт, не знаю, чи ваші учні знають про нього, можу скинути. Я поки з ними не працюю, бо там дуже масштабні проекти, там 500 квадратних метрів, 4000 квадратних метрів. Мені пропонують, я відмовляюсь, кажу, я сама не справлюсь. Ось, але якщо взяти архітектора, повноцінного дизайнера, ти як візуалізатор, можна класно працювати і мати там за місяць чек 50 тисяч доларів на 4 людей. Я думаю, що це дуже великі перспективи.
Звісно, я рекомендую, але відразу пояснюю, що це тільки база, це хороша база, та? Це Visual 360 дає розуміння, що таке візуалізація, що таке 3D Max, що таке корона. Після курсу, звісно, мої знання зросли в рази. Але я також підготовлюю знайомих, які питають, що це певний відсоток, і вам доведеться дуже багато в процесі вже роботи вчити, допрацьовувати. Ось. Але чи порекомендую? Порекомендую. Так, в плані, чи можу я щось порекомендувати? Перше – це дисципліна. Саме дисципліна, не мотивація. Мотивація вас протримає місяць, далі ви скажете, мені тяжко, я не встигаю і так далі. Це дисципліна. Кожного дня ви повинні собі розуміти, що один урок я мушу пройти, це мінімум. Ось, наступне. Йти туди, де страшно. Це мій девіз по життю останній рік. <laughs> Наприклад, писати дизайнерам для мене це було дуже страшно. Я могла написати дизайнеру, відкинути телефон і сидіти ось так, і думати, боже, відпише, не відпише, що відпише, я так переживаю. Це вже було, власне, після відмов деяких дизайнерів, після таких неприємних. Але страх – це рух. Там, де страшно, там твій розвиток. Наступне, до речі, це правило я перейняла ще з своєї професії офіціантки і адміністратора. А зараз я сформулюю. Перевершити очікування клієнта. Що я маю на увазі? Зараз все якось рівняється в матеріальне. Типу, мені не заплатили, я цього не зроблю. Окей, а я зроблю. Я вважаю, що клієнт, який до тебе звертається, який платить тобі кошти, там, звісно, він розраховує на щось, на що він розраховує за певну суму, я не проти. Але дуже круто, коли ти даєш більше. Я, наприклад, звісно, я там не роблю щось таке, що в мінус мені. Але мені не в мінус поставити на дві камери більше і скинути йому, наприклад, якісь класні клоузапи, які він може використати в своєму інстаграм. Чесно, мені не шкода, я роблю анімацію для себе, для Інстаграм. Мені не шкода відмітити його під анімацію, щоб він міг зробити репост собі на сторінку і зібрати перегляди. Це круто, клієнт до тебе точно вернеться. Всі мої клієнти, в мене їх небагато, до речі, в мене десь 4 клієнти постійних, але вони до мене повертаються, бо вони кажуть, типу, Даш, от ми замовляємо одне, ти нам даєш трішки більше.
Це круто. Мені дуже багато людей говорять, типу, та вони звикнуть і будуть на тобі їздити, ти будеш там їм безкоштовно робити. Ні, не звикнуть, того що я не використовую для цього дуже багато часу, для якихось таких маленьких плюшок для клієнтів. Це відбувається, ну, буквально там пару хвилин, але дає класний післясмак після моєї роботи. От, так що перевершити очікування гостя, як я працювала в сфері обслуговування, а в даному випадку перевершити очікування клієнта. Це дуже круто. От, що ще? Ще раз наголошу, що не хвилюватися за те, що ви не встигнете пропрацювати курс за рік, а просто брати і робити, ви його пропрацюєте набагато раніше. І плюс у вас залишиться час на якісь там підказки вже в процесі роботи. Якщо ви там постараєтесь, ви встигнете набагато раніше і все буде окей. От, і також скажу, що не потрібно чекати на швидкі результати в плані грошей. Нехай вами рухають не кошти, які ви заробите, а саме задоволення від процесу. Бо якщо ви будете керуватися саме просто, от класно, я куплю курс, бо я буду заробляти там $3000, як мені обіцяють, з цього нічого не вийде.
Запрошуємо вас на безкоштовний урок з 3D-візуалізації, з якого починала Даша. Це нові можливості, перекваліфікація у сферу, яка приносить від 1000 до 3000 доларів зі старту, гарантоване працевлаштування, отримаєте роботу за договором після завершення навчання, міжнародний сертифікат, офіційне визнання вашої кваліфікації від партнера Autodesk, творча свобода, працюйте віддалено з будь-якої точки світу.